Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Вибачаюся в хаті, бо на дворі в нас опять на дощ. Ну що, друзі, дивлюся я по інтернеті. Людей показують засухи, людей суше, плачуть, що нема взятків за засухи. Друзі, коли качав мед, зараз треба зняти корпуса, так як ми всі знаємо, друзі, що вже пора знімати другі корпуса. Треба зняти другі корпуса, вже корпуса поснімати, поставити, відкачати, друзі. Друзі, кожен день дощ, холодно, влізти невозможно. Я не знаю, як ці корпуса, як ці полоски поставити, друзі. Просто навіть не можу, я сказав, от і опять чуть тільки чуть-чуть дощ перестав, і опять хмара, і опять таке ляє, друзі, ляє. І вже днів чотири то навіть не перестає, друзі. І думав, що от качаю трошки, о, трошки вішаю. Ну, зніму корпуса сто сорок п'ять пооткачую, поставлю в хатину. Повішаю вже собі в це отсек, ти буде висіти. Не можна влізти, друзі. Вже треба. І ще, знаєте, друзі, <laughs> не повірите, шістдесят гектар такого гречка і зацвіла після ячменю. Е, голова тут е, сусідського колгоспу посіяв ще гречки шістдесят гектар. Ну, маленька, ну цвіте, біло. Ну, хай би зараз забрати корпуса, пилку тащать, друзі. Десь тільки між перехватами дощу, то так тащать пилок, що да хай би хоч пилку собі на зиму принесли. Не можна, друзі, я ж кажу, дивишся, люди кажуть, що за зад показують, їдуть машини, знімають відео, що все посохло, все позасихало. Друзі, а тут ляє. От треба зняти корпуса край, полоски поставити край. Невозможно, друзі, невозможно. От тобі таке пасічникування. Ви знаєте, друзі, трошки хочу сказати, дивлюся по інтернеті, такого ще я не бачив, друзі. Просто масово продають бджоли. Масово, друзі. Що це має бути? Це що на ця Україна вже буде? Масово, друзі, тако. І за, за безцінь, і за ні по чому, друзі. Я не знаю, знаєте, колись Велику Вітчизняну війну були, е, ну да, в нас зараз війна, да, ми розуміємо, друзі. Ну, то ж не везде. Е, Україна була під Німеччиною, везде під німцями. І то люди сохраняли пасіки. А це, друзі, кидають, масово кидають, масово бджоли виїжджають, продають за безцінь. О, де зараз купити, мені кажуть, о, щоб тебе була мала пасіка, о, де купляти пасіки, готові. Друзі, ви не повірите, за півтори тисячі двохкорпусний вулик в хорошому стані, практично новий, з бджолами. Це я за один вулик давав півтори тисячі, друзі. За один вулик я давав півтори тисячі, а це з бджолами покрашені, покриті. Чуф, то це ще початок, а далі піде, напевно, ще буде дешевше. Отакі, друзі, справи у нас. Хм, отаке бджолярство стало. І що ви думаєте, друзі, я думаю, там дивився, що десь десь А тут, виходить, дзвонить друг до мене. У нього то шістдесят вуликів пасіка. Ну, ти по деяких обставинах він виїхав за кордон. Я не знаю, які обставини там в нього. Які можуть бути обставини. Осінь, взяток, хоча і дощі, але взяток ми взяли один. Покинув пасіку і, коротше, я продаю пасіку, Володя. Я продаю, Володя, пасіку, так що поїдеш з мамою. Треба проконтролювати, щоб продати вулики, реманент, інструмент, вощину, ну, все, що продати. Ну що ж, поїхав я, поїхав я, друзі. Продав він, звісно, шістдесят вуликів, теж це ніщо. Я казав, да, стільки він склав, вклав грошей, друзі, стільки він вклав здоров'я, і стільки він вклав, така гарна база, в нього ліс вокруг. І вже і карніки багато він розжився, вже в нього було багато бджіл карніки, поміняних. Поїхав туди на пару на, на тиждень, а вийшло, остався там на постійно. Ну, діло не в цьому, друзі. У мене медогонка, ви не повірите, вона якась така, бачите, вузенька, ну висока. Вона рамки в ній не поверталися. Треба було кожен раз виймати, повертати. Ну, ви знаєте, друзі, колись бачив, в мене тут сусіда була, дід пасічник, така паліця, і це на одну рамку, і так люди колись качали. Да, це було трудно, це було е, тяжко, так як, е, ну, звісно, виймати, а ще візьміть сто сорок п'ять рамок, і сюди влазить вісім штук, так чотири касети, ну то чотирьохрамочна. Так як чотири касети, сюди влазить вісім штук. Треба було виняти кожен раз, перестромити. Ну, я був благодарний, друзі, за те, що вона в мене була така, друзі, тому що люди є позичали, взагалі, візьміть, е, покидайте її кожен раз на, на прицепи, у багажники, що з неї буде, як тако кожен раз позичати. Хто хоче, хто хоче, хоч вона в мене оцинкована, але вона в мене покрашена. Вона відпрацювала у мене десь, в мене була старіша, була дуже, ще така вже як була поварена, була боката. Ну, качала безподобно, не рвала рамок нічого. Мені предложили цю, я був купив цю медогонку. Це вже вона в мене зо три роки попрацювала. Ну і тут, як я навесні казав, цей друг в мене брав рамки, сушніну. Він не віддав мені, так ми договорилися, що він цього року бере сушніну, а другий рік він мені вже вертає, а вертає, друзі, мені е, пачками. Ну, так, каже, я вже не буду займатися, вже мені воно не потрібне, тому, е, друзі, предложив мені взамін медогонку поворотну чотирьохрамочну. Я вам зараз покажу, друзі. М.
Дивіться, зараз трошки опушу, друзі, дивіться. чотири грами касета. Алюмінієва, друзі, алюмінієва. Предложив, друзі, мені зараз я щось камера на скрізь стоїть. Оце вона вже новіша, з новіших, е, друзі. Я її взяв, ви не повірите, друзі. Я то її взяв, я з одного боку був пожалів, хоча і в мене ці- та поворотна, а ця ні, друзі, я вчора її розібрав до вінтика, побита. Алюмінька ця тоненька, полопавша. Я брав е, металі... алюмінієві полосочки на закльопки, тому що дюри, е, десь нею кидали, гупали, десь він її якось позичав. Крутити не можна, черкає, а воно ж там алюмінька ця, а ця. Разниця є, ця броня, цю кидай, не кидай, це е, цинкова, але вона по- викрашена, ну я даже, о, та цинкову нельзя. Друзі, я не качаю, я ні меду не сохраняю. У мене зразу відро. І так, тут тече і зразу через е, мої цідилки, і вони зразу витікали. М, Не сохраняв я ніколи тут а, меду. У мене він тільки просто для, стояло для качання. І все, я, в мене вона на, е, постав, на поставці, для цього видно. М. Вона в мене стоїть, стоїть, друзі, на такому ящику, зроблений, збитий з якоїсь U S B. І відро якраз влазило, ось під відро був трапик, ставиться відро. О. І, друзі, ставилося відро, ти й так ка- зразу збігало, я зразу так е, качаю, відра стоять коло мене, ціжу і зразу відношу, так що в мене мо- мед тут ніколи не затримався. То думаю, друзі, зараз я вже цю буду знімати, на бік її треба помити. Кажуть мої, ти хоч не вздумай віддати нікому, тому що то бедалинка проти цієї, що все одно. А це хай вона каже, помиєш, поставиш і хай вона стоїть. А вона що? Вона покрашена, вона не ж- е, ц- цинкова, вона буде сто років ще стояти. Думаю, давати не буду нікому, а вже тею попользуюся, там все це то, що вона поворотна. От так що ми зараз цю, друзі, вже подякуємо її. О, спасибо тому чоловікові, який мені її. Опа.
О. Так, друзі, глянемо, що вам. Нахилимо. Ми вже цю зняли з постамента. Ну, ця менша, друзі, ну вона якась так, як то мені кажеться, невеличка, ну невисока, але вона широка. І, друзі, ця, хоч вона металічна моя, вона не буде така ну, маленька така моя. Ось гляньте, друзі. Дивіться, яка вона маленька. Дивіться, яка маленька. Зрівняти цю байду, дивіться. І гляньте на ту. Ну тут теж чотири рамки, ну правда, не поворотні. А, дивіться. Так само вставлявся металічний корпус всередині. О, так само е, е, вставлялося. Ну, вона якась ця маленька, ну тільки то, що вона вища. Ця, друзі, була, зараз я гляну, чи видно. Мене там зараз. Ну, ця вона нижча, але вона широка. Тому зараз, друзі, де це цей циплик? Ага, он того. Я її вимив гарно. Хоча, о, яка вона тягать, я тут знімаю з удовольствия, а ця. О! Все, друзі. А ну, зараз ми попробуємо. Мені буде удобно, не буду мішати. Ой, буде мішати мені шкафчик. Так, що ми зробимо? А так. Якась вона не поворотка. Якась вона не. Ага. Я не можу привикнути, друзі. <laughs> Знаєте, дві касети збіглося докупи, і воно, виходить, кидає. Ну, цей шкафчик, напевно, я його вже заберу. О, ще так. Отак, може, поверну. Отак. Опять. Не вмію я ще цими поворотними пользуватися. О. Ну, вона не кидає нічого. О. Ну, правда, е, друзі. Загляну. Бачите мене, не бачите мене. Е, планую, друзі, вже як воно в мене є, треба підклинювати, десь трошки воно грає, бо це, ця була не треба було, бо ця добре стояла ця. А цю треба чуть-чуть буде. А десь таку. О. О. А цього шкафчика я, напевно, відірву, зніму. І все, щоб не мішало мені качати. Так воно буде хорошо.
Планую, може, я, друзі, знаєте, попробую зліпити якогось моторчика сам. Може, якусь поставлю, знайду якийсь, ну, колись подивлюся, порозборкуватися, подивлюсь, такий знайти електропривод, о, щоб викинути. І вже якщо в мене є вже ця поворотна, за чиєсь нещастя вже мені попало щастя, вже моя буде віддихати. А ці кришки не підходять, хотів би подивитися. <laughs> Ця здоровенна. О, занесу її на, на тік, з крана наляю повну води, хай відкисає, помию і я її сховаю. А ця вже буде працювати, друзі. Вже все, вже будемо до цього шкафчика таки відірвати, він тут вже не потрібний. О, витягну, бо тут він мені мішає качати, вона удобно. Бачите, вона велика, їй треба місця багато. Ну, діло не то, діло в тому, що вона є. О, вже є, чим я сказав, ще кину, кину сюди електропривод, я таки його схімічу. Я сказав, я її розібрав, як я вчора подивився, я знаю, з одного боку я вже, буває, пожалів, на що я її привіз. Ну, вже така була рухлядь побита, покручена, закльопки повиривані. Е, давай металічні алюмінієві пластинки рубати, сверлити, є шуруповерт, і пістолетна, закльопки. Коротше, я її поремонтував, отлично, перебрав, поперетягав, розібрав до вінтика, склав. Тому що її там не було чим, там касети вискакували, там западало, то самі касети щось викручувалися. Ну, коротше, таке, так як, знаєте, люди не, не, не є та є, та й качають. Як в мене була роки неповоротна, то я був цею радий, що була, знаєте, що таке, не качав руками. Хоч приходила, приходилось виймати, да, приходилося мучити, да, приходилося мучитися, бо, знаєте, вийняти кожен раз вісім рамок, а буває таке, що, не повірите, друзі, ну буває таке, що цей рік дуже мед густий. От мені друг дзвонить, каже: Володя, у нас мед такий, як юшка. Друзі, а в нас такий, як мармелад цей рік, що мед. Що літній, що весняний, що зараз, о, зараз ріпа, я розчитував, ну хоч я вже віддихну на соняшнику, бо соняшник він йде м'ягенький. Соняшник такий, друзі, як мармелад йшов. Тому деякі приходилось декілька разів вийняти, розвертати, виймати, розвертати, виймати. То це дуже було тяжко, звісно. З цим собі касети перекинув, ти, ти працюєш. Отакі, друзі, у нас справа. Да, друзі. Друзі, я ж так не бачу. Відколи я живу, я вже пасічникую трошки на цьому світі, я пасічникую. Друзі, оси. Друзі, друзі, море осів. Я був <laughs> е, не пошив, ну не нормально все закрило, вже опять бачу. Кудою, друзі, і головне кудою. Вже настільки стільки пленкою обкладено, вже настільки з цвахами, вже з стептором кругом перебіг, перебіг. І лізуть, і кудою лізуть, я не знаю, друзі. І в хатині там теж, друзі, я не знаю. Е, приходжу, заходжу сюди в свою цю комнату, бо думаю, може погодиться, то треба буде знімати корпуса, буду ставити тут корпуса, відкачувати, ти буду вішати.
Друзі, прийшлося брати пилососа і визбирувати. Тако просто, друзі, купами, купами. Е, стояло відро недокачане, і в цідильнику була дюрочка, я її не заштопав. Друзі, тако відро осів нападало, натопилося. Я, друзі, е, на дворі стоять ловушки повні. Ця хатина, то я так не бачив, друзі, не можна було зайти. Вони опять десь налітають. Де вони? Я вже ж обійшов. Кругом перестролив, пообстрелював вже пилососом ці дю- Ну не де ви вже, куди ви вже лізете? Лізуть і все. Навіщо робиться? Дивіться, недавно, яка оце мраки. І, друзі, за що тут сокиру? Це треба опять. І дзвонить якраз друг, що ти робиш? Я кажу, пилососом оси збираю, ловлю оси, а вони спочатку ловились, а потім поняли, і вже я веду, а вони тікають від пилососа. Ну нічого, я їх трошки, і це опять я зроблю. І кажу, що робити? Я кажу, друзі, тільки на повний пилосос набрав, назбирав осів тут. Вже перес- пилосос перестав тягнути. Що робити? До друга кажу, що робити? Він каже, знімає цю сопло туди, діхлофосу і запечатати, то я так і зробив, друзі. На дихлофосі в цю в слоєня це закрив гонучою. Ну а що ж, випустити їх, вони опять, вони завтра до пасіку полізуть. Прямо тако м, м, прийшлось, друзі, льотки прикривати. Прямо тако на вулики, я кажу, відколи я живу, я вже живу, слава Богу, багато на цьому світі, я ж так не бачив. Тако, друзі, падають, тако хмарами, хмарами, друзі, падають оси. Я ж кажу, я тут ще й два дні в хатині не був, то тут зайти не можна було. Друзі, не можна було зайти. Було стільки осів, я ж кажу, е, за своє життя я ще стільки осів не бачив. Ну, що ти зробиш, друзі? А це, думаю, може таки десь погодиться. То треба знімати корпуса, все понаставляти, позабирати сюди, їх посплавляти. Ти помаленьку братися, откачувати, ти вішати, ти, ти складати, і вже готувати, бо, друзі, опять, щоб не вийшло, як тоді вже полоски є, все, треба вже, ну край було поставити полоски. Ну, ну що ти зараз корпуса тільки за ніч, чи це ж швидко, це ж не то, що качати. Свій корпуса понаскладав, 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 углу, де є місце, собі позакладав, ти став собі, став собі, ти й качаєш. Ну нема погоди, друзі. Не можна влізти, не можна відкачати, не можна полоски треба край поставити, тому що взяти був великий кліща, хоча весною я поговорив зі своїми друзями, що став, ні, весною ми ставити не будемо, бо не треба. Ну, а я таки поставив, тому що торік я загрався, був трохи, у мене було дуже багато. То я поставив весною, то я думаю, що я трошки їх прибив його, а ще зараз е, хотілося б зняти наставки сто сорок п'ять, хоч ріб, е, не гречка цвіте, але цією погодою там вони принесли б якраз для себе їсти. Хоч би не їли тих кормових запасів, що є всередині. І треба було б вже опять перепровірити, що там з кормовими запасами. Може, вже треба було б, е, друзі, опять взяти, вже треба було б, так як в мене кормушечки є, вже може треба було б ставити і трошки підгодовувати. Ну, коротше, е, тупік, <laughs> не зря, друзі, кидають пасіку. Ну, Куди, куди покинеш, куди покинеш, куди поїдеш? Як є, є здоров'я, крепке здоров'я, то ще поїдеш, заробиш це. Це не так, як я, друзі, не маю цього здоров'я. Е, оце це, що я маю, то день поробиш, три лежиш. І оце тільки то, що я можу це заробити, цього рубля, це на, на, на пасіці, це тільки моє життя. Я стільки, опять, друзі, притарабанив, вчора дру- дядька попросив пасічника. У мене машина, у мене фаркопа немає, в нього ланос є, прицеп, ми поїхали, опять привезли е, штахетниці, притаскали, я вже, у нас такі десять на три і два сантиметри, такі досочки продаються, при буду робити буду. Ну, ну то що будеш робити? Хотів би вже доробити, щоб ці корпуса в мене по таку не валялись по цих поднавісах, а зробити вже для корпусів нормально хотілося б вже. Ну то що, друзі, як дощ. Ну як дощ, друзі, кожен день так. І то, право, так гарно. То вже ночі, друзі, таке близьке, я інтернет відключаю, от воно таке близьке, тріщить, дуже страшно. Е, такі, друзі, у нас е, заробітки, як кажуть, пасічники багато не заробиш. Заробиш, друзі, заробиш. Угу. Я б не сказав би, хто я на чому заробляє, але таке є, нічого не робимо, мусимо працювати. І я ж кажу, що Бог дав, що хоч би два дні погоди, щоб позбирати ці корпуса, щоб можна було що то зробити, довести до пуття. Отакі, друзі, все, алюмінька. Ну, таке толесеньке, друзі, би дали тако торкнути, ну, прокат я б, щоб я гарно притиснув, я б пальцем продавив би. Ну, поворотна, нічого не зробиш. І удобно, бачите, бо я вище, мені треба було вставати клас, треба було таку заставляти. А тут буде легко вставляти, і по тому, що поворотна, що буде удобно мені качати мед, вже не треба на яка у мене цей густий мед, собі декілька разів касети перекину, перекину. Ну і що буду шукати електропривод, тому що я бачу в інтернеті без, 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 Безкович. То там в нього по п'ять-шість тисяч ті електропривода, друзі, то не по моїх можливостях його купити. Ну, може від машини легкової якого генератора придумати, чи з акумулятор, чи може двісті двадцять е- моторчика якогось придумаю з регулятором. Ну, то це я хай ну, я по друзях кинуся, по базарах десь я попробую знайти, переговору, щоб моторчик був з, з регулюючими оборотами. Мені не треба, щоб він там вправо-вліво крутився. У мене касети оборотні, я собі перекину, і воно буде нормально. Отакі, друзі, справи хотів зняти, яка хотів вам пожалуватися, що осів, друзі. Я не бачив стільки осів, друзі. Я не бачив стільки осів. Я до п'ять двісті. Тільки що до єдиної виловив, до єдиної хмара. До єдиної виловив. Ну і кудою ви зала? Я вже попід край степлером, у мене ж там стільки пленки, стільки побито, то слой на слой накладається. Я не знаю, <laughs> де воно і куди воно вже лізе, но лізе. Отакі, друзі, справи, її винесу, занесу її туди. Ну, вона не тяжка, бо я, о.
Вона якась маленька, так? Ну, що ми? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Дивіться, друзі. Тільки що це ширша, по висоті така сама, ну це маленька. І там, все- там дуже добре, друзі, там і вона, вона, друзі, це не со- ще, ой-ой-ой, напевно, її ще в сімдесятих вона, тому що все на болтах, і всередині всі решота, все металічне, і прути там стоять, і що ну, там надіжно. Це бляшка, це бляшка, подивився, ця алюмінька, і, ну, це вже більш-менш современна, ну тільки то, що яка поворотна, щоб буде удобніше працювати. Ой, такі справи у нас, друзі. Е, Хотів зняти, я кажу, що м, оси, я кажу, менш так не було, це, як ці роки з цими осами. Замучили вони мене, звісно. Ну нічого. Ми що Бог дав погоди, щоб ще відтарабанити, що там осталось, познімати корпуса та поставити пластинки. Добре, друзі. Буду волокти її зараз до хати, під хату, включати кран, наливати воду. І хай вона відкисає, бо я в неї качав мед, то вона там, як хоч кожен рік, я кожен рік, друзі, мию, а я вже сушу. І ця теж сухенька, помита, і сушу, і щоб на весну мені було сухеньке, щоб працювати було, бо ж не будеш. Так що цю заляю, хай вона собі там кисне, а я буду собі, друзі, працювати. Все, друзі, все, всім пока, до нових зустрічей. Отакі в нас справи, отакі в нас пасічникування. Все, всім пока, до побачення.